Сім помилок в особистій гігієні, які лікарі помічають одразу, четверта вас шокує. Друзі, чи знали ви, що лікарі можуть відразу розпізнати серйозні проблеми зі здоров'ям, просто помітивши дрібні помилки в гігієні? Ці невинні на вигляд звички можуть тихо сигналізувати про небезпечні стани, що ховаються у вашому тілі. Страшно подумати, але більшість із нас щодня роблять ці критичні промахи, навіть не здогадуючись. Сьогодні я розкрию 7 помилок в особистій гігієні, які лікарі одразу помічають у літніх людей, і покажу, як їх виправити. І не бійтесь, це не лекція, ми поговоримо, як добрі друзі, з гумором і душевними історіями. Наприклад, про пана Івана, який думав, що все робить правильно, а лікар знайшов 3 промахи. Залишайтесь до кінця, остання порада може врятувати ваше здоров'я. Готові стати детективами власного тіла? Тоді хапайте чайок і вперед. Чому гігієна – це не просто чистота? Лікарі кажуть, гігієна – це не лише про свіжий вигляд чи приємний запах, а про здоров'я. Неправильні звички можуть приховувати серйозні хвороби від серця до нирок. За даними Гарвардської медичної школи, погана гігієна підвищує ризик серцевих проблем утричі. Але ми часто думаємо, та це ж нормально для мого віку. Спойлер, ні, не нормально. Сьогодні ми розберемо 7 помилок, які кричать лікарям, тут проблема. І навчимось простих змін, які додадуть років до життя. Пан Іван, 75 років, пенсіонер із Черкас, колись працював інженером на заводі. Любить гуляти в парку, грати в шахи з друзями і бавити онуків. Він думав, що його догляд за собою на п'ятірку, чистив зуби, мився, стриг нігті. Але на плановому огляді лікар помітив 3 помилки в гігієні, які показали, що в Івана місяцями розвивалась серйозна хвороба. «Я був у шоці», – каже Іван. Думав, що все ок, а якби лікар не помітив, могло бути пізно. Що це були за помилки? Читайте далі. Помилка перша – недбалість із зубами. Коли ви востаннє дивилися на свою зубну щітку? Вона обшарпана, як стара мітла. Чи чистите ви зуби ретельно двічі на день? А головне, чи знали, що поганий догляд за зубами – це не лише про запах чи карієс. Це прямий шлях до хвороб серця, інсульту і навіть деменції. Дослідники з Гарвардської медичної школи довели, що бактерії від хворих ЯСН потрапляють у кров і можуть спричинити серцеві проблеми. Люди з поганою гігієною рота мають утричі вищий ризик серцево-судинних хвороб.
Пані Олена, 68 років, із Вінниці, усе життя була вчителькою математики. Вона обожнює пекти пироги для сусідів і співати в хорі. Але кілька місяців Олена ігнорувала кровоточивість ЯСН, думаючи, це ж тимчасово, минеться. На огляді кардіолог помітив запалення серцевих клапанів, спричинене бактеріями з ЯСН, які потрапили в кров. «Якби я ще трохи чекала, – каже Олена, – могло бути запізно. Лікар призначив лікування, і тепер Олена чистить зуби як за розкладом. А як у вас? Перевірте щітку, якщо їй більше 3 місяців або вона зношена, купіть нову. Ідеально, електричну, вона видаляє на 62% більше нальоту, так кажуть у Пенсильванському університеті. Чистіть зуби двічі на день по 2 хвилини, ставте таймер, якщо треба. Щовечора користуйтесь зубною ниткою і не нехтуйте походом до стоматолога, навіть якщо у вас протези. Кровоточивість чи набряк, ЯСН. Це не старість, це сигнал тривоги. Вам завдання: сьогодні перевірте щітку і замініть, якщо стара. Прочистіть зуби 2 хвилини з таймером. Замітьте, чи бачите кров або набряк, і заплануйте візит до стоматолога. Ви спитаєте, а якщо я не бачу проблем? Навіть без симптомів бактерії можуть ховатися. Регулярна перевірка – ваш захист. Якщо боїтесь стоматолога, візьміть із собою онука, буде веселіше. Та все ж подумайте, чи ретельно ви чистите зуби. Ваші ясна скажуть дякую, якщо почнете доглядати краще. Помилка друга – нечасте миття і недогляд за шкірою. Як часто ви миєтесь, якщо чесно? Багато хто з віком миється рідше, думаючи, та я ж не бігаю марафони. Але шкіра – найбільший орган, і її стан може викрити діабет, проблеми з печінкою чи серцем. Дерматологи з клініки Майо кажуть, що рідкісне миття приховує ранні ознаки хвороби, у 40% випадків проблеми можна було виявити раніше через догляд за шкірою. Пан Михайло, 77 років, з Полтави, колись працював листоношою, а тепер майструє годівнички для птахів. Узимку він мився раз на тиждень, бо шкіра сохне. На огляді лікар помітив дивне потемніння шкіри. Це був не бруд, а ознака ранньої хвороби нирок, яку приховувало рідкісне миття. «Я думав, що економлю мило, – сміється Михайло, – а треба було економити здоров'я. Тепер він миється тричі на тиждень і слідкує за шкірою.
Наша порада – мийтесь принаймні тричі на тиждень, навіть якщо не активні. Використовуйте м'яке мило без запаху, щоб не пересушити шкіру. Після миття наносьте зволожувальний крем на вологу шкіру. Регулярно оглядайте шкіру, сухість, почервоніння чи свербіж – це не просто старість, а сигнали. І, якщо щось турбує, запишіться і покажіться лікарю. А якщо ваша шкіра робиться сухою від миття, використовуйте зволожувачі і мийтеся теплою, не гарячою водою. Якщо сухість не минає, це, знову ж, привід до лікаря. Помилка третя – ігнорування нігтів. Погляньте на свої нігті, на руках і ногах. Вони чисті, підстрижені, без пожовтіння. Лікарі завжди перевіряють нігті, бо вони – дзеркало здоров'я. Американська академія дерматології каже, що зміни нігтів можуть вказувати на 20 хвороб, від анемії до проблем із серцем. У 30% літніх людей нездорові нігті допомогли знайти приховані хвороби. Пані Галина, 82 роки, із Житомира, усе життя шила вишиванки для місцевих ярмарків. Її нігті на ногах пожовтіли й потовщали, але вона ховала їх у закритому взутті, думаючи, це ж вік. Через біль у стопі вона пішла до подолога, який виявив грибкову інфекцію. Вона вказала на слабкий імунітет, а тести показали серйозну хворобу. «Якби я не пішла, – каже Галина, – не шила б вишиванки сьогодні». Щоб не було таких проблем, підстригайте нігті регулярно, прямо, злегка заокруглюючи краї, щоб уникнути вростання. Тримайте їх чистими і сухими, носіть дихаюче взуття і міняйте шкарпетки щодня. Жовті, товсті чи ламкі нігті. Це не косметика, а сигнал до лікаря. Будьте чесними з собою, перевірте свої нігті, чи випадково немає зміни кольору або товщини. Обов'язково зверніться до лікаря, якщо щось не так. А якщо ваші нігті завжди були слабкі, то це може бути брак вітамінів чи хвороба, та ніяк не норма. Тож лікар або подолог розбереться. Ваші нігті – ключ до здоров'я. Помилка четверта – неправильне вирішення нетримання. Це найшокуюча помилка, бо вона дуже поширена, але люди соромляться про неї говорити. Понад 50% літніх людей мають проблеми з нетриманням сечі, але ховають це замість лікування. Урологи з Джонса Гопкінса кажуть, що нетримання сечі призводить до інфекцій шкіри, падінь і навіть може приховувати рак сечового міхура чи простати. Ті, хто правильно доглядає, мають на 60% менше ускладнень. Пан Тарас, 73 роки, із Луцька, колись був бухгалтером, а тепер вирощує троянди на своєму городі.
Він соромився зізнатися лікарю про періодичне нетримання, використовуючи серветки і часто змінюючи одяг. Коли з'явилися біль та печія, пішов до лікаря. Виявилось, що нетримання було симптомом простати, яку можна було лікувати раніше. Моя гордість ледь не коштувала мені життя. Не будьте, як пан Тарас, не соромтесь говорити з лікарем про нетримання, це їхня щоденна робота. Використовуйте спеціальні прокладки, а не саморобні рішення. Міняйте їх одразу після намокання і доглядайте за шкірою. Нетримання – не норма старості, а сигнал до перевірки. Якщо є нетримання, замітьте, як часто це трапляється, і поговоріть із лікарем вже цього тижня. Купіть спеціальні прокладки і перевірте шкіру. Ви соромитесь звернутися до лікаря, то уявіть, що це як зубний біль, просто проблема, яку вирішують. Візьміть рідну людину для підтримки. Будьте сміливішими, не ховайте проблеми від лікаря. Помилка п'ята – неправильний догляд за вухами. Як ви чистите вуха? Якщо пихаєте ватні палички глибоко, зупиніться. Це небезпечно. Багато літніх людей ушкоджують слух чи пропускають інфекції через неправильне чищення. Дослідження показують, що 40% травм слухового каналу в людей після 65 від ватних паличок. Пані Наталя, зараз їй 71, вона з Івано-Франківська, усе життя працювала у бібліотеці і читала казки онукам. Вона чистила вуха ватними паличками, поки не пошкодила барабанну перетинку, спричинивши інфекцію. «Я завжди так робила», – каже Наталя. Ніхто не казав, що це шкідливо. Їй потрібне було термінове лікування, і слух частково втрачено. Запам'ятайте, ніколи не вставляйте нічого у вухо. Чистіть лише зовнішнє вухо вологою теплою ганчіркою. Для надлишку вушної сірки використовуйте спеціальні краплі за інструкцією. Біль, виділення чи втрата слуху, негайно запишіться до лікаря. Свербіння чи закладеність, не тягніться за паличкою. Це може бути інфекція чи алергія. Лікар з цим допоможе. Помилка шоста – недбалість зі стопами. Коли ви востаннє оглядали свої стопи, не просто глянули, а ретельно перевірили між пальцями, п'яти, підошви. Стопи – це карта вашого здоров'я, і лікарі завжди їх оглядають. Американська подологічна асоціація каже, що проблеми зі стопами вказують на діабет, нейропатію чи судинні хвороби. 85% ампутацій через діабет можна уникнути з правильним доглядом. Пан Степан, 76 років, із Чернівців, колись працював на заводі, а тепер майструє меблі на замовлення.
Він ігнорував сухість і тріщини на стопах, думаючи, це ж просто вік. На огляді лікар помітив стопи і призначив тест на діабет, виявивши хворобу на ранній стадії. Якби не лікар, каже Степан, я міг би втратити стопу. Поради лікаря: мийте й сушіть стопи щодня, особливо між пальцями, де любить ховатися грибок.
Оглядайте їх, тріщини, зміна кольору чи температури – до лікаря.
Вдягайте чисті шкарпетки з натуральних тканин і зволожуйте стопи, але не між пальцями.
Якщо ж стопи болять давно, це не норма.
Подолог або терапевт знайде причину – від грибкової інфекції до діабету.
Огляньте ваші ноги, вони заслужили турботу.
Помилка сьома – гігієна і ліки. Ви приймаєте кілька ліків. Помічали зміни в запаху тіла, пітливості чи сухості в роті. Ліки, які рятують, можуть викликати проблеми з гігієною, що сигналізують про побічні ефекти. Американське геріатричне товариство каже, що 40% побічних реакцій у літніх людей спершу проявляються як зміни в гігієні. Пані Марія, 67 років, із Тернополя, усе життя була медсестрою, а тепер наглядає за тваринами в прийомнику для тварин. Її рідні думали, що дивний запах тіла – це недбалість, але геріатр виявив, що ліки викликали токсичність, яка шкодила печінці. Я милась і дезодорант використовувала, каже Марія. Не думала, що це ліки. Зміна дозування врятувала її здоров'я. Якщо ви приймаєте ліки, ведіть щоденник змін після нових ліків, запах, пітливість, сухість у роті. Пийте воду, якщо лікар дозволяє. Повідомте лікаря про дивні зміни, це може бути сигнал про небезпеку. Ніколи не змінюйте дозу самі. І якщо ви думаєте, що зміна запаху тіла – це просто старість, то це не норма, а можливий сигнал. Лікар розбереться, не соромтесь питати. Висновок: гігієна – ваш ключ до здоров'я. Друзі, ці 7 помилок не просто про чистоту, а про ваше життя. Ми навчились доглядати за зубами, шкірою, нігтями, стопами, вухами, лікувати нетримання і слідкувати за ліками.
Уявіть, ви приходите до лікаря, а він каже, ви в порядку, бо дбаєте про себе. Рідні дивуються, ти сяєш.
А ви просто живете мудро, із здоров'ям і гідністю.
Не чекайте завтра.
Сьогодні перевірте щітку, помийте стопи чи поговоріть із лікарем. Кожен крок – це ваш подарунок собі. Яка помилка вас здивувала? Напишіть у коментарях, з якими проблемами ви стикалися. Як ви їх вирішували? А може, у вас є історія, як гігієна допомогла здоров'ю?
Підписуйтесь на наш канал, діліться вашими думками в коментарях, ваші слова надихають.
Ставте вподобайки, якщо інформація для вас була корисною. Живіть мудро, будьте сміливіші, бережіть себе та дбайте про своє здоров'я.